Ну а ми сподіваємося на те, що у нас сьогодні тут, на стадіоні Лобановського, буде класний матч. Є для цього певні передумови. Після міжнародної паузи команди, так попрацювавши в контексті Руслана Костишина і його тренерського штабу, говоримо про те, що так в цей час як повітря був потрібен ковалівським аграріям для того, аби зрозуміти, що хоче новий тренерський штаб, який, ну, судячи з усього, багато що буде змінювати, багато що буде ламати у порівнянні з тим, що було, ну, принаймні за попереднього тренерського штабу. Отож, Олександр Кальонов, головний рефері нашого матчу, виводить команди вже безпосередньо на футбольне поле. Лічені хвилини і матч розпочнеться. Ковталюк попрацював на перехопленні. Пас на Рінальдо Рапай, той заробляє штрафний удар на п'ятій хвилині матчу. Жовта картка для Башича. Чи для Попари? Тронтель? Так. Це Жан Тронтель. Він зірвав словенський футболіст. Тут вистачає, насправді, балканців. Давайте подивимось повтор цієї ситуації. Ковталюк непогано м'яч переклав. Так, ну це Тронтель. Питань немає. Це саме Тронтель порушив правила. Оріховський і Арінальдо Рапай. Оріховський пробиває в площину воріт Павло Оріховський, але саме туди, де стояв Олександр Сапутін. Колос повертає м'яч собі у центрі поля. Рінальдо Рапай одразу закидання на Ковталюка, той буде бігти. Не найпереконливіша гра зараз від Сапутіна. Це буде кутовий. Чим відповідатиме Зоря? Потенційно може бути простір тут. І Яцик із м'ячем рухається непогано на швидкості, встигаючи підняти голову. Удар! Заблоковано, ви знаєте, це дуже небезпечно було. Арінальдо Рапай. З Цуріковим класно обігрався Рапай! Прострілює. Але ж нікого там немає. Прострілює не туди, де були партнери. Велетень. Із м'ячем Велетень повертається назад Петер Мічин. Відпрацьовує, здавалося, Мічин, а тут Рапай відпрацьовує. Ковталюк! Парирує цей удар Сапутін. Офсайд був у Колоса. Цікаво буде подивитися на повторі цей епізод. Перепрошую перед своїми партнерами зараз Яков Башич. А підбирання за ким? А підбирання за Колосом. Краснічі. Козік. Цуріков. Все в дотик, все швидко. Удар по воротах. Небезпечно. Павло Оріховський, якщо не помиляюсь, задавав цього удару. Так, це він, Павло Оріховський, от побачив я, що на передматчевій розминці травмувався він, отримавши удар по нозі від свого партнера.
Пішла подача, відбилася. До речі, Ковталюк на лінії власного воротарського майданчика зіграв. Жовта картка. І це червона картка. Друга жовта для Жана Трунтеля. Кальонов каже, нічого особистого. Це футбольні правила. Коли є дві жовті картки, це означає, що ти з поля ідеш. А давайте подивимось. Давайте подивимось, що тут було. Тут боротьба за підбирання. І Рінальдо Рапай проштовхує м'яч вперед. Ну і ось Тронтель. Нога із дотяжкою на шляху Рапая. І цього достатньо Кальонову для того, аби продемонструвати другу жовту картку для словенця. Рапай. Краснічек. Оріховський. Оріховський пішов не вправо, а уліво. Це стало сюрпризом для кількох футболістів «Зорі». Іде подача від Велетня і забиває Колос. І скажіть, що це нелогічно. Скажіть, що Колос не напрацював на забитий м'яч у першому таймі. Знаєте, ну, я боюся оцінювати, але, можливо, це найкращий тайм Колоса у цьому сезоні. Можливо. Цікаво буде почути думку футболістів команди. Ну, але забиває зараз людина, яка дуже довгий період часу була найкращим бомбардиром ковалівського Колоса, забивши два ще у першому чи другому турі. Мова про Цурікова. Він тоді, я пам'ятаю, дубль у ворота Оболоні оформив. Ну і зараз забиває після подачі Велетня головою. Знову-таки відзначаємо, лівий захисник Колоса. Він у футбольному полі побачимо ми Болівара. З двома забитими м'ячами вже у цьому сезоні за ковалівську команду у чемпіонаті України. Рінальдо Рапай, Рапай. Падіння, ні, тут чисто зіграно, тут не буде нічого, а тут гол! Забиває Колос, дограючи цей момент до кінця. І невже знову дубль Цурікова? <laughs> Фантастика. Показують нам Цурікова. Давайте подивимось повтор. Обіймаються вболівальники Колоса на трибунах. Що ж там сталося? То цей епізод із падінням Рінальдо Рапая, він трошки, чесно кажучи, збив фокус до цього епізоду. Я нагадаю, що у матчі першого кола ковалівці виграли з мінімальним рахунком. Пішов Джордан тут читати, пішов перехоплювати, послизнувся. Послизнувся Рінальдо Рапай, тут точно ніякого пенальті бути не могло б, але м'яч прилітає до Цурікова. Цуріков як же розвертається і лівою з-під Башича пробиває і забиває. І все це робить матч абсолютно комфортним для підопічних Костишина. Велетень, Велетень, передача на Рінальдо Рапая. Рапай на Третьякова, той у дотик і ще на Оріховського! 3-0! Колос закриває цей поєдинок. Павло Оріховський.
Забиває третій м'яч і, ну, ви чуєте, яка підтримка від ковалівського Колоса. Ви знаєте, я зараз, чесно вам зізнаюся, я ловлю зараз вайб першого сезону ковалівського Колоса в українській прем'єр-лізі, того сезону, коли команда з першої ліги, піднявшись в УПЛ, одразу заскочила у Єврокубки. Тоді, пригадуєте, в іншому форматі наш чемпіонат відбувався. Ясна річ, що зараз завдання у ковалівського Колоса зовсім інші. Андрій Засуха. Ну, я думаю, що зараз після цього третього м'яча заспокоївся, розслабився остаточно. За результат можна не хвилюватися. Арінальдо Рапай. Арінальдо Рапай, Третьяков, ну, от, розіграли більшість, так, зараз, знову таки, от, конкретно в цій ситуації. Ну, дуже правильні передачі, частіше, ніж Велетень. Тобто з українців він найбільше йде обігрувати один в один. Стандарт для Ковалівки. Болівар! Стійка рятує зараз Зорю. Ще один хороший момент. Міг зараз четвертий влітати у ворота Олександра Сапутіна. Точна передача, взагалі немає щільності у роботі з Боліваром у цій ситуації. Вантух. Горбач. Знову Вантух. Простріл низом. Хороша передача. Удар! Заблокований удар. Ну, нарешті Зоря дісталася до чужого штрафного майданчика. Нарешті є удар від підопічних Бартуловича. Третьяков. Третьяков на Болівара. Як же класно в дотик передача на Арінальдо Рапай. Рапай, Рапай, Рапай! Зацідив у стійку Рапай. І ще один удар! Сапутін! Скільки вже влучань у каркас воріт було сьогодні у Колоса? Два, згадую точно, можливо, навіть це вже третє. Відібрав тут Козік. Бурда, атака розвернута у лівий фланг. Ну і це рішення Болівара, ви знаєте, воно дорого коштує з точки зору і ціни на трансфермаркті, маю на увазі. От Болівара оцінюють у 400 тисяч євро. Болівар орендований футболіст. Болівар. Болівар! Повз ворота. Непогано вийшов Болівар, погодьтеся. Помітна фігура на футбольному полі. І в асистентських діях, ну і намагається сам пробивати венесуельський нападник. Те, про що ми говорили, коли виходив 11-й номер на заміну, що моменти Болівар має, ну, за великим то рахунком завжди. В усіх матчах без особливих винятків. Ну і на цьому все. На цьому все. Колос із Ковалівки святкує перемогу сьогодні над Луганською Зорею. Руслан Костишин вперше перемагає після свого повернення до Ковалівки, переграючи свого колишнього партнера за Дніпром, за Кривбасом.